Не заважати птахам мігрувати закликають дніпропетровські екологи. Через теплу погоду пернаті повертатимуться додому раніше, ніж зазвичай. Вже днями у небі можна буде побачити, наприклад, гусей. Вони першими починають міграцію. Загалом над Дніпропетровщиною переміщуються мільйони різних птахів, зокрема і занесені до Червоної книги. Вони долають сотні тисяч кілометрів і зупиняються на відпочинок біля водоймищ та на озимих полях. Тож спеціалісти закликають місцеве населення не заважати птахам в цьому процесі і вести себе на природі спокійно та тихо. Також просять повідомляти про випадки браконьєрства у відповідні органи.
Я бы посоветовал областное управление экологической инспекции. Ну, в общем-то, там на Лабораторной 69, там облуправление экологии. Соответственно, они, в общем-то, в первую очередь должны. Ну и, безусловно, милиция тоже должна. Милиция тоже абсолютно, насколько мне известно, должна знать и знает о том, что весной охота запрещена.